Супер круте запитання. І ви дійсно дивитеся в глибину цього запитання. Треба розуміти, що, по-перше, і найважливіше, обрати препарат, яким ви робите процедуру. Його бере для вас лікар. І я люблю працювати саме ботоксом, саме ларгановським ботоксом. Дуже класні і Диспорт, і Ксеомін, немає до них ніяких запитань, але вам повинні робити процедури тільки одним препаратом. Тобто, якщо ви змінюєте косметологів, будь ласка, просіть писати вам, яке дозування, який препарат, яке розведення, як вам кололи і скільки одиниць було на зону. Тоді ви зможете адекватно проводити собі наступні процедури. Бо коли ми змінюємо ці препарати, вони різні, вони реально різні. І імунна відповідь нашого організму, вона інша. І на це треба звертати дійсно увагу. Тож, для того, щоб у вас був класний результат був крізь роки, перший пункт – обираємо гарного лікаря, другий пункт – обираємо гарний препарат, третій пункт – не змінюємо препарат. Це база, на яку треба звертати увагу. Наступна історія, яка теж дуже важлива. Дуже класно, коли з вами працюють мінімальними дозуваннями. Як це можна перевірити? Лікар вас повинен запросити на корекцію після того, як він робить вам процедуру. Я знаю, що зараз пішов тренд серед особливо молодих лікарів, які вам кажуть: «Боже, та нащо вам ходити до мене два рази, коли я вас одразу вколола і все класно». Колапс і катастрофа. Якщо вам кажуть про те, що треба прийти тільки один раз, це означає, що вам вколять велику дозу, а не будуть тримати вас на мінімальному дозуванні. І таким чином реальність така, що да, з віком дуже вірогідно, що вам не зможуть вирішувати цю проблему цим препаратом. Ще одна проблема, яку я бачу, бо зараз до мене приходить досить багато пацієнтів від інших лікарів, і я з цим зблискуюся. Чомусь процедуру роблять раз на 4 місяці. Причому не просто коли людину відпустило, а просто раз на 4 місяці. Тобто кожні 4 місяці косметолог запрошує людину проводити процедуру ботулінотерапії, при тому, що результат від минулої процедури ще не пройшов. І це, як на мене, велика пастка. І коли ми говоримо з вами про протокольну медицину і про те, як це повинно бути, ось тут ми бачимо дійсно колапс. Тобто вам зробили процедуру, вас починає через час потрошку відпускати. Вас повинно відпускати, вас буде відпускати дуже м'яко. Потрошку, потрошку, потрошку. І далі ви записуєтесь на наступну процедуру до косметолога тоді, коли вас вже повністю відпустило, тобто коли у вас відновилася міміка. Не треба боятися того, що у вас знову гіпертонуси. Не треба боятися того, що вам доведеться робити більше дозування. Не треба думати про те, Що якщо вас ще не відпустило, а ви на це внахльост дасте більше дозування, чи в принципі зробите процедуру, це дасть гарніший результат? Не дасть. Не дасть, поясню вам чому. А відновитися повинні і нервові волокна, і м'язеві волокна. І коли ви не повністю відновилися, у вас гарний результат на процедуру буде. На повторну, на третю, на п'яту, на 75-ту. Якщо у вас не відновився цей стан, у вас не може бути гарного результату, у вас буде відчуття бетонного обличчя, у вас вірогідність лімфостазів і набряків, особливо з цієї зони, стає більшою, і, в принципі, це просто неправильно зроблена процедура. Ботулотоксин – це наше велике щастя. І велике щастя воно тому, що це найбільш вивчена процедура. Ну, об'єктивно, такої кількості клінічних досліджень і стільки років клінічних досліджень ми не маємо на вообще жодну з процедур в косметології. Тож, якщо є протокол і є ця логіка, її треба слідувати. І це важливо. Чи можна вирішувати собі питання зморшок та активної міміки там, через 20-30 років, якщо робити токсин постійно? Так можна. Якщо ми з вами говоримо про те, що вас тримають на сталих, правильних дозуваннях, на мінімальних дозуваннях, бо дійсно ми колимо протокольне дозування, а потім ми просимо людину прийти на корекцію, для того, щоб, якщо потрібно, треба було трошечки додати. І тоді у вас мінімальна доза. Цю дозу з віком, коли трошки менше буде тримати препарат, да, розвивається резистентність у всіх. Бо коли ми постійно чимось користуємося, резистентність рано чи пізно буде. Якщо вводити маленьке дозування, а потім з віком мати змогу трошки їх підвищувати, чесне слово, ви собі будете вирішувати питання токсином довгі-довгі роки. Я можу це бачити по результатах роботи нашої клініки. Олена Вікторівна, наш головний лікар, робить токсин з 2000-х років. Тобто ми з вами говоримо про те, що я вам експертну думку даю за 25 років. І я бачу цих пацієнтів, вони досі спокійно роблять собі токсин, у них не пішов лоб в гіпертонус, у них не падають брови, у них немає цих проблем. Так, нам довелося їм трошки підняти дозування. І на цьому все. Вони дуже гарні, вони класно виглядають, у них суперкласна якість шкіри, у них немає цих сталих константних заломів. І це все працює ідеально, якщо ми при цьому ще працюємо з якістю шкіри. Тому ні, не буде проблем, і ви зможете собі вирішувати це питання через 20 і 30 років, якщо адекватна терапія буде всі ці роки. Якщо у вас ще залишилося запитання щодо ботулотоксину, якщо ви не знаєте, який токсин кращий, як що обрати, якщо, в принципі, у вас ще є якісь питання, будь ласка, пишіть. І якщо що, дзвіночок, підписка, і я чекаю на ваші коментарі.